Читання з хвостатим другом. У дитячій бібліотеці в Чернівцях провели заняття з каністерапії. Аліса уважно слухає книжку з історії України. Читають другокласники.
Саші птахи і павуки в океані та морях.
Алісу знайшли п'ятимісячним цуценям на вулиці. У неї були переламані лапки. Та завдяки небайдужим чернівчанам її прооперували. Антоніна Гошовська прихистила собаку у себе вдома. Згодом Аліса пройшла навчання і разом з Антоніною стали командою. Проводять разом каністерапію і допомагають діткам віднайти любов до читання.
Нашим завданням в наших заняттях є зміна ставлення дітей до читання, зміна емоцій, з якими вони могли би здійснювати таку діяльність. Ми не тільки зацікавлюємо до книжки, але ми дуже багато намагаємося зробити акцент на правильному поводженню з тваринами і на правилах безпеки.
У затишній кімнаті, наповненій книгами, діти сіли у коло і по черзі читали для Аліси. А та уважно слухала. Розповідали, що запам'ятали з книжки, а потім ще й грали з Алісою в боулінг.
Поки ми грали в боулінг, діти і рахували, і проявляли лідерські якості, і вчилися комунікувати між собою, і вчилися терплячості, і вчилися давати, бути зрозумілим іншим.
Самі ж діти кажуть, люблять сюди приходити, бо насамперед тут великий вибір книжок. А цього разу у них ще й була чудова напарниця для читання та ігор.
Мені тут дуже сподобалось грати з собачкою Алісою в боулінг, читати книжки. Я сьогодні прийшла в бібліотеку, щоб побачити, як бібліотекарі розказують про Алісу е- і щоб почитати найкращі книжки у цій бібліотеці.
Найбільше мені в бібліотеці подобається, що тут великий вибір книжок, а сьогодні мені подобається, що до нас прийшла в гості Аліса.
І там такі гарні книжечки, і я їх дуже люблю, і я їх дуже хочу читати, і, і мене все дивує.
Собака Аліса, вона так до мене лізла.
Ідея проводити каністерапію у бібліотеці виникла, коли працівники читальні познайомилися з Антоніною. Спершу працювали із дітками В П О.
Ми побачили, що діти відживають, що дітям це дуже подобається. Ну, ми рахуємо, що кожен, немає дитини, яка б не хотіла читати, а просто дитина ще не знайшла свою книгу. І ми в цьому допомагаємо і при цьому використовуємо от не, такі нетрадиційні підходи, як каністерапія.
Марія Горенюк зауважує, подобається, як господарка Аліси з нею співпрацює і як їй вдається ладнати з дітками. Каже, учні з нетерпінням чекали заняття з каністерапії.
Вони з таким нетерпінням чекали, вони мене кожен день питали, коли ми вже йдемо до Аліси, коли ми вже будемо біля собачки, коли ми будемо з нею читати. І я думаю, що вони сьогодні задоволені.
Мета такої терапії – змінити ставлення дітей до читання, а також показати, що собака і людина можуть бути партнерами.
Музика, ти умничка. Молодець.
Давайте став.
Молодець, молодець.
Ой, яка ти молодець.
Можете вжики показати.
Вжик. Аліса, вжик.
А тепер можна ще рукою вверх jump.
Jump.
Ой, смаколик.
Молодець. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.